Що найважливіше, що потрібно перевіряти у дроні-бомбері після бойових вильотів? По-перше, це пропелери, чи вони всі цілісні, чи вони всі добре закручені, чи немає великих люфтів, чи нормально вони ходять, немає пошкоджень, сколів, все окей, можна переходити далі. Перевіряємо, чи добре у нас закручені антени, чи нічого не відкрутилося під час польоту. Також перевіряємо рівень затяжки GPS. Переходимо до основних кріплень. Їх потрібно перевіряти, я би рекомендував кожні 5-10 годин нальоту, адже це такий елемент, який зазвичай не розкручується, але потрібно його, умовно кажучи, кожної зміни контролювати, підтягувати. Також після кожного польоту я би контролював винос антен керування на те, як він закручений, чи немає ніяких послаблень у з'єднаннях, чи все окей, щоб він, не дай Бог, не попав кудись у пропелери і не був обрубаний, щоб ви не втратили свій борт. І однією з найважливіших перевірок є це, якщо ви використовуєте ось такий скид, перевіряти його рівень, як і затяжки ось цього основного болта, і перевірити, чи він є за фіксатором різьби, адже якщо він розкрутиться, ви можете не скинути або просто качалка може вилетіти. Крім цього, потрібно перевіряти рівень затяжки ось цих болтів. Тут є один, тут, наприклад, другий. Це дві однакові качалки. Вони мають по два болти, які стискають наше кріплення навколо шестерні сервопривода.